Військовий Василь надійшов до нас з тяжкими пораненнями на початку місяця. Тяжкість була зумовлена масивною крововтратою, множинними осколками, осколковими пораненнями нижніх кінцівок, переломом кісток тазу, стегна, гомілки та з великими дефектами м'яких тканин.
Нам поставили бойове завдання, ми їхали на його виконання і попали під ворожий обстріл. Прямим влучанням когось викинуло одразу з машини, хтось не зміг вийти. Машина загорілася одразу. Кожен етап пам'ятаю, коли відтягували від машини, ці ж бійці, які і були в машині, відтягували мене, тому що я, в мене була перебита нога права. І вони втрьох мене відтягнули. А далі приїхав евакмобіль, і, від, і вже в дорозі надавалась медична допомога. Поки що йде заживлення ран, кожен день перев'язки. Про лікування таке поки що не йде мова, тільки заживлення ран.
Кожна операція потребує свого часу і підготовки. На даному етапі він стабілізується. Накладено йому шини мобілізаційні, сановано рани, видалено уламки частково, проведено некректомію нежиттєздатних тканин кінцівок. Він мобілізований металоконструкцією. На даний час стан його стабільний, він активний, наскільки це можливо, харчується, кисне незалежний, органи і системи працюють чітко. Операції проходять практично щодня, в залежності від інтенсивності госпіталізації і кількості госпіталізованих пацієнтів за добу. В цьому році вже двадцять п'ять років, як я працюю хірургом в цій лікарні. Я сюди прийшов на інтернатуру, і я присутній, як проходило становлення хірургічного відділення. Я працював з усіма хірургічними глибами в хірургії. Я в них навчався. Все, що я знаю і вмію, це завдяки їм. Це лікарня моя рідна. Я працюю тут все своє життя. У мене мама працювала фельдшером, старший брат у мене лікар-реабілітолог, другий брат у мене дитячий хірург, зараз він на передовій. Ну, от така династія. І сестра моя двоюрідна також працює в пластичній хірургії. Ну, все почалося з мого старшого брата. На перемогу працює кожен в нашій країні. Кожен медик, кожен лікар, кожна медсестра, кожна санітарка. Ми кожному бійцю вдячні, віримо в кожного бійця, віримо в З С У і віримо в кожного з нас. А також віримо в перемогу.